Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк». У нас дуже цікаве нове надходження. Економний, надійний, недорогий автомобіль Citroen DS4 2016 року. Офіційний український, придбаний в автосалоні. 1,6 бензин, дуже комфортний, класний, має дуже цікаву, гарну комплектацію. Датчик сліпих зон, безключовий доступ. Тут в нас електросклопідйомники, підігріви сидінь. Так, дивимося по салончику. Мультикермо, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, автомобіль на автоматі. Салончик в алькантара, також шкіра, дуже красивий, охайний, чорна стеля. Перейдемо до заднього ряду, покажу також дуже достатньо місця, така цікава ручка в нас. Дуже охайний збережений стан. Ззаді взагалі ніби ніхто не сидів, дуже все гарно, чистенько. Ось такий автомобіль можна переглянути за адресою Сумська 2А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо вас на тест-драйв.